Вітаю! З вами психолог спеціальної школи «Шанс» Діденко Вадим. Сьогодні хотілося б розказати і показати вам тілесні вправи та ігри, які допоможуть вашій дитині впоратися зі стресом. Ці тілесні ігри і вправи будуть у вигляді масажів. Чому саме масажів? Ну, тому що наша з вами тілесність, від нашої з вами тілесності дуже залежить, як ми впораємося з емоційним навантаженням, яке зараз повсюду. Ці вправи корисні як для батьків, так і як для дитини, так і для батьків. А виконувати їх вранці зараз просто необхідно для нашого емоційного стану та для боротьби зі стресом. Отже, так як ці ігри будуть в вигляді масажів, то я трішки розповім, які потрібно дотики, щоб були. Ну, насамперед, вони не повинні бути поверхневі, вони не повинні бути лоскочущі, а вони повинні ніби проминати тіло дитини. Якщо дитина знаходиться в стані гострого стресу, то такі вправи не можна робити на голе тіло, тільки через одяг. Це таке дуже важливе правило. І ще дуже цікаво, що деякі з ігор будуть подобатися дитині, і вона буде просити вас зробити саме цю гру. Це буде говорити про те, що ця гра для дитини є самою терапевтичною. Можете виконувати сміливо її скільки раз, скільки дитині подобається. Або поки ви не втомитеся. Ось. Ну, почнемо. Перша гра це називається ліпка. Ми розминаємо тіло дитини як тісто. В цьому я буду показувати приклад на ось такому другу. Тобто я на ньому буду показувати, ніби це дитина на прикладі цієї іграшки. Так ось, розминаємо тіло дитини як тісто. Трішки мнем, трішки мнем, трішки мнем. Руки мнем, животик, ніжки проминаємо, спинку проминаємо, проминаємо, як ніби ми місимо тісто. Ось. Це є гра, називається ліпка. Ліпим тісто. Можемо проговорювати, що ми ліпимо тісто, щоб воно зійшло гарненьке, здоровеньке, веселеньке. Ось. Слідуюча вправа називається люлька, люлечка. Вона схожа на люльку. Потрібно, щоб дитина повернулася до вас спиною, ви її обійняли і можете покачуватися вперед і назад, вперед і назад. Це не тільки знімає стрес, а ще й заспокоює. Ось я покажу, як це робиться збоку. І гойдаємося з дитиною.
Ось. Ця вправа називається люлька. Слідуюча гра кінгуру. Це дуже схожа гра, тільки навпаки, дитина животик до животика до вас сідає. Обіймаєте і можете теж погойдатися. Ось так. Так, добре. Слідуюча гра називається Діду-діду. Значить, ми проговорюємо: діду-діду, де ти там? Діду, діду, де ти там? Не морозь. І доторкуємося до якоїсь частини тіла. Наприклад, діду, діду, де ти там, не морозь руку нам. Діду, діду, де ти там, не морозь животик нам. Діду, діду, де ти там, не морозь лобик нам. Дитина проговорює теж частини тіла разом з вами, заодно вивчає, учить і проговорює. І доторкується разом з вами. Тобто ви доторкнулися, і дитина теж доторкнулася, поклала ручку на вашу руку. Дуже важливо проминати все тіло в цій грі. Тобто діду, діду, де ти там, не морозь, ну, ніжки нам. Починаємо з ніжок і так піднімаємося доверху. Ось. Слідуюча гра називається орангутанг. Орангутанг. Дитині потрібно буде кричати я-я-я-я-я і бити себе долоньками в груди. Я-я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 . Ну, звичайно, як робить це мавпа орангутанг. Так, ця вправа є. І ще одна вправа очищення. Вона мені дуже подобається. Ми робимо рухи, ніби на нас ллє вода і очищує нас. Тобто ми робимо, ну, ось дитинка у нас є, так? І ми робимо ось так от. Вода тече, тече, і опускаємо по тілу вниз до ножок. І опускаємо полоски такі до ножок, так руками робимо. Опускаємо. Тобто, якщо б це я був ось перед вами, то я б робив так. На мені. І вниз опускаємо. Тільки я стоячи, стоячи потрібно, щоб дитина стояла, і показую. Вода тече і омиває нас, очищує. Так, ця вправа є. Слідуюча вправа називається будиночок. Ми доторкуємося до ніжок і кажемо: в тебе є підлога. Трогаємо, так проминаємо ніжки. В тебе є міцні стіни. І проминаємо гарненько бока, животик і спинку. І в тебе є дах, і ми гладимо по голівці, трішки приминаючи. І в кінці можна сказати, що ти знаходишся в будиночку, і прикласти біля серця руку дитинки. Так, це теж знімає стрес і заспокоює. Так, слідуюча вправа, ми покладемо зараз нашу іграшку, а хоча можемо і не покласти, покажемо на ньому. Ця вправа всім відома, рельси, рельси, шпали, шпали.
Я буду говорити зараз віршика, ми пригадаємо просто з вами цей варіант цього масажу, я покажу на іграшці. Що ми робимо? Значить, рейки, рейки проводимо. Шпали, шпали. Їхав поїзд із Полтави. Ось відкрилося віконце, горошинки, от віконце відкрилось, горошинки покотились, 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 покотились. Ішли курчата ціп, ціп, ціп. Ішли курчата ціп, ціп, ціп. Ціпу, ціпу, дзьобали собі на втіху, дзьобали собі на втіху. А за ними гусенята теж пощипали завзято, теж щипали все завзято, теж щипали все завзято. Далі йшли сім'я слонів. Туп, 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 туп. Тупали, аж гай шумів. Туп, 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 туп. Ось директор молодець, стіл поставив і стілець. Та друкує на машинці лист малесенькій дитинці. Люба доню, рідна пташко, висилаю жовту чашку, в неї сонячні боки, проминаємо боки дитині. І на донечці крапки, крапки ставимо, і на донечці крапки. Ось такі вправи у нас були для зняття стресу, тілесні вправи і ігри. Дякую вам за перегляд, дякуємо нашому помічнику. І хочеться побажати всім жити без стресу, мирного неба і перемоги скорішої нам усім.